Доброго дня! Сьогодні понеділок, 4 листопада, і я вирішила показати вам все, що нав'язала за 2 тижні. В основному це були брелоки, іграшок, мабуть, тільки 3 і ті малесенькі. І першими були кальмари. В'язала я їх вперше за майстер-класом нашої української майстрині Ольги Гаркуші. Він є в безкоштовному доступі на Ютубі. В'язала я їх з Діви, це мікрофібра. Гачечок використовувала 1,25. Далі в мене були брелоки, пандочки, теж з Діви. В'яжу я їх не вперше і вже давно. Ось такі гарненькі. Слідуючими в мене були гусачки. Це також майстер-клас нашої української майстрині, але в неї вони з плюшу, а я ще й використовую Ярнарт джинс. Гачечок 1,5. Потім були бегемотики. Вони також з Діви. Схемка моя. Ось такі вони в мене вийшли. Далі були ведмедики. Це також майстер-клас Ольги Гаркуші. Цей коричневий з Діви. А ось такий бусковий, це якийсь мерсеризований хлопок. Не пам'ятаю його назву. Такі. Я їх в'яжу часто в різних кольорах. Слідуючою була зебра. Ось така гарненька.
Це іноземний майстер-клас. Я їх в'яжу дуже давно вже. Ниточку використовую етамін. Це начебто акрил, якщо я не помиляюся. Ось такий. І останньою з брелоків була ось така лисичка. Вона зв'язана з пряжі Diva Fine. Тут на 100 грам 600 метрів. Це ось така ниточка, отака тонесенька. Але результат мені подобається. Ще з іграшок я зв'язала таку лисичку, песика і ось такого оленя. Всі вони зв'язані за однією схемкою, різне тільки оформлення. Для порівняння оці лисички зв'язані за одним описом, але з різних ниток. Це Ярнарт Джинс, це Diva Fine. І ще є в мене ось така лисичка з мікровелюр чи мікроплюш, я не пам'ятаю, як воно правильно називається. І такі вони виходять. Так, по іграшках це все. Зараз я приберу і покажу, що я ще зв'язала. Це була ось така шапка, зв'язана резинкою 1 на 1 в дві ниточки. Ще вона не попрана, ниточки не заховані, кінчики. В дві ниточки, резиночка 1 на 1, спиці четвірка, якщо я не помиляюсь. Ось з такої ниточки.
Дуже гарно вийшло. Сподобалось мені в'язати такою ниточкою. Приємно. Так. Ще в мене були зв'язані шкарпетки для наших захисників. Зв'язані вони, це, мабуть, місяців 5 я в'язала. І вийшло в мене 11 пар. За цей час малувато, ну, як є. Зв'язані вони в основному із шкарпеткової пряжі. Зараз підгляну, як вона називається, забуваю. Superwash Comfort Socks Alize. Деякі із Артістана Alize, одна пара знак Бохо, але всі з тоненької шкарпеткової пряжі. І одну пару ось я зробила з добавлянням махеру. Такі вони вийшли товстенькі. Ну, думаю, комусь підійдуть. Це вже буду віддавати хлопцям. І вже розпочала слідуючу партію шкарпеток. Закупила з 15 моточків ось такої шкарпеткової пряжі. І буду далі працювати. Далі в'язатиму, ось уже розпочала пару. І буду працювати далі. Ну, це все, що я нав'язала з іграшок за ці 2 тижні. Гарного і тихого всім дня. Бережіть себе.